Тоді будемо починати, і будемо починати з невеличкої історії, яку можна знайти на просторах інтернету. Уявімо, усі заголовки кричать: 22-річний пацієнт помер від зневоднення у лікарні. Яке ваше перше враження? 22 роки, у лікарні і ще від зневоднення помер. Ну, якась нісенітниця, так? Але, на жаль, це реальна історія, яка сталася на півдні Лондона з Кейном Горні у 2009 році. Самі ж публікації про цю подію з'явилися у 2012-му. Кейн Горні роком раніше отримав лікування пухлини головного мозку, через що був схильний до агресивної поведінки. І у лікарні на той час він проходив планове лікування, планову операцію, і через його агресію його поклали в окрему палату, дали йому заспокійливе, ну і начебто все. Але згодом він почав дуже-дуже сильно потребувати води і просити про це. Але медичний персонал був засліплений його таким попередніми поведінковими проблемами і сказав, що у нього просто зацикленість на цьому. Ось, і він навіть викликав поліцію, але вона приїхала, побачила це все, розвела руками і поїхала. Старша медсестра в ніч його смерті, вона потім повідомила слідству, що пам'ятала про його особливу поведінку і не стежила за тим, чи приймав він свої домашні ліки чи ні, і мала все взагалі передати наступній зміні. Але наступна зміна, так, вже почався ранок, об 11 ранку Кейна було оголошено мертвим. На жаль. Ліки, які врятували йому життя, це десмопресин, і Кейн страждав на нецукровий діабет. Далі не буде так все депресивно. <laughs> І перед тим, як ми перейдемо до нецукрового діабету, давайте трошки згадаємо про анатомію і фізіологію, і саме про те, як же наш організм взагалі регулює баланс рідин. Почнемо з того, що у нас є гіпоталамус, і в гіпоталамусі знаходяться осморецептори. Нагадаємо, що осмоляльність – це концентрація розчинених частинок по типу глюкози або натрія у плазмі крові на кілограм. Осмолярність – то на літр. І у періоди зневоднення, як у Кейна, концентрація цих частинок відповідно у крові зростає, і осморецептори б'ють тривогу, вони виявляються підвищення, викликають відчуття спраги, що спонукає нас пити більше води. Вода всмоктується, таким чином розбавляє кров, повертаючи осмоляльність до нормального рівня. Гіпоталамус і його рецептори щасливі. На додаток до осморецепторів гіпоталамус має супраоптичне ядро. Це круте слово для <laughs> такого скупчення нейронів, яке виробляє гормон, який ми називаємо, як ми називаємо цей самий гормон, який продукує супраоптичне ядро? Напишіть, будь ласка, в чат. Я якраз буду стежити за тим, чи знаєте ви це чи ні? Хоча маєте знати.
Особливо так, правильно, це вазопресин, АДГ, антидіуретичний гормон. І він викликає також скорочення гладких м'язів навколо кровоносних судин і підвищує кров'яний тиск, збільшує опір крові. Осмотичні рецептори, так, вони сигналізують супраоптичному ядру, відправляючи АДГ вниз до задньої частки гіпофіза. І звідти він буде вже вивільнятися в кров. До речі, напишіть, як називається правильно задня частка гіпофіза і який гормон ми там можемо ще знайти. Так, це в нас нейрогіпофіз, і там можемо знайти ми окситоцин. Правильно. І так, АДГ потрапляє з крові до нирок, і саме до дистальних звивистих канальців та збірних проток нефронів. Він зв'язується з рецепторами вазопресину 2, англійською AVPR2. Після цього білки з назвою аквапорини теж другого типу починають вбудовуватися в апікальну, тобто верхню, так, поверхню клітин і дозволяють воді, і тільки воді, потрапляти в клітини нефрону і зрештою повертатися назад у кров. Тобто, так само, як і пиття більшої кількості води, це буде розбавляти нашу плазму і повертати її осмоляльність до нормального рівня. Крім того, цей процес реабсорбції вирішує, скільки води покидає організм у вигляді сечі і наскільки концентрованою вона буде, тобто, знов-таки підтримується нормальна осмоляльність. Якраз таки така картинка на слайді зліва, тобто в нормі вода хоче втекти, АДГ такий каже: ні, постій, постій, you're coming home with me. Ось, і коли його нема, так якраз тоді будемо казати про АДГ, або не зовсім. Тобто постає в нас такий дисбаланс, організм не може регулювати кількість води взагалі, так, рідин в ньому. І це буває через те, що або нема, занадто мало, або є резистентність до АДГ. І виходячи з нашої фізіології, нецукровий діабет – це коли нирки реабсорбують занадто малі порції води з просвіту канальців, через що наш організм продукує багато сечі. І напишіть, будь ласка, як ми називаємо цей стан, коли продукується багато сечі, відповідно, так? Так, це в нас поліурія, і так як мало води в крові, осмолярність плазми підвищується, викликає спрагу. Через що людина починає багато пити? А як ми це будемо тепер називати? Я лише не кажу про алкогольні напої, так? І це в нас тоді буде мати місце правильно якраз полідипсія. Так, поліурія, полідипсія, запам'ятаємо, це 2П. Рухаємося далі. Відповідно до минулого слайду, коли в нас вже проблема з тим, що в нас немає або мало гормону, ми поділяємо типи, так, нецукрового діабету. Головних в нас, скажімо, два і у цілому їх чотири. Це центральний, нефрогенний, первинна полідипсія і гестаційний нецукровий діабет.
Центральний нецукровий діабет. В чому ж проблема? Немає або мало гормону. Чого? Має місце якась, скоріше, генетична мутація або деструкція нейронів. Якщо це нефрогенний, то якраз таки постає питання в тому, що гормон є, але нирки не реагують просто на нього. Якщо це первинна полідипсія, пацієнт дуже багато п'є води, але чого поговоримо трошки пізніше. І гестаційний нецукровий діабет, ну, тут, думаю, зрозуміло, чого лише гестаційного не буває, <laughs> на жаль. Але тут питання якраз таки постає через високу активність плацентарної вазопресинази. Запам'ятайте це. Переходимо до етіології. Слайд такий великий, тому робіть просто скрін або сфоткайте коротко про головне. А завжди є набуті і вроджені причини. Відповідно до центрального нецукрового діабету, якщо кажемо про набуті, абревіатура ТІНУ, тобто травма, інфекції, неоплазія або якась була операція. Якщо це нефрогенний, тут дивимося на існуючі вже захворювання нирок, електролітні розлади, і також дуже важливо, якщо пацієнт приймає препарати літію або гентаміцину. Первинна полідипсія, її ще називають дипсогенний цукровий діабет. Вона виникає через існуючий, скажімо так, психоз або компульсивний розлад. З цією проблемою пацієнтів ми надсилаємо до вже відповідних спеціалістів, наших колег-психіатрів. І гестаційний, думаю, тут зрозуміло, але якщо вже була вагітність, вже виникав нецукровий діабет, більший ризик, якщо це багатоплідна вагітність, знов-таки більший ризик. Щодо симптомів, сподіваюся, ви запам'ятали наше правило 2П, так, поліурія, полідипсія, раз. Далі в нас є у пацієнтів дорослих це ноктурія має місце і жага до льоду, тобто беремо воду звідки можемо. Якщо це новонароджені, тобто причина вже вроджена, так, якийсь генетичний дефект, то має місце роздратованість, затримка росту, неврологічні відхилення і гіпертермія. Якщо ми говоримо про дітей шкільного і підліткового віку, то має місце анорексія, поганий сон та втома, не тому, що це просто дитина ледача, затримка росту і енурез. До речі, напишіть, що таке енурез, що це за слово таке. Потім подивимось, наскільки правильно. І тепер це ви вже могли вже знати, так? Нецукрового діабету – це нова назва. Відповідно, коли ми кажемо про діабет, думають дуже часто про цукровий, і тому є така якраз таки плутанина, що шкодить взагалі лікуванню пацієнтів. І що значить слово діабет? І коли приблизно воно з'явилося? Якщо ви стежите за нашим Instagram, то ви мали вже бачити відповідь на це питання. Що ж таке діабет?
Це в нас слово з'явилося близько 300 років до нашої ери, в старій Древній Греції, і означає пропускаючи воду або проходити скрізь. Вот, для тих, хто цікавиться, diabetes mellitus – це наш цукровий діабет, і insipidus вже не цукровий. Відповідно, mellitus – це солодкий, а insipidus – без смаку. Я думаю, ви всі розумієте, що мається на увазі солодке або без смаку. І річ у тім, що назва diabetes insipidus для несолодкої поліурії була запропонована у 18 сторіччі. А сам наш аргінін-вазопресин був синтезований і ідентифікований як антидіуретичний гормон у 20-му, тобто, ну, пройшло вже досить багато часу, і час завершити цю плутанину. І наразі маємо такі два варіанти. AVP deficiency, тобто дефіцит аргінін-вазопресину, що одразу вказує нам на ланку патогенезу, так, патогенетичну ланку, де проблема? Якщо це дефіцит, окей, центрально або просто немає гормону, немає чого продукувати. І також AVP resistance, тобто резистентність до аргініновазопресину, до нашого АДГ. І знов таки резистентність, де має місце? Правильно, на периферії, у нирках. Тому я вважаю, що це дуже-дуже зручно і раджу якраз, якщо ви там пишете тези, дивитесь NCBI, то наразі все дедалі більше використовується саме ця назва. Було відкинуто, відповідно, pituitary insipidus, того що не всі пацієнти – це гіпофізарні пацієнти. І також було запропоновано ADH deficiency, але я одразу хочу сказати ADHD, а ми знаємо, що це, ну, зовсім інша проблема. Тому так. Далі будемо казати про діагностику з вами. Сподіваюся, якщо ви зараз подумаєте, як же будемо ми його діагностувати, ви одразу згадаєте про якісь там норми, які були наведені на слайдах. І, відповідно, ми будемо казати тут про осмоляльність крові. Ви будете праві. Якщо ж вона більше за 295 міліосмоль на кілограм, то будемо казати з вами про центральний цукровий діабет, нефрогенний або гестаційний. Якщо ж цей показник саме в нормі в нас, а пацієнт відчуває це правило, ну, ці симптоми, так, 2П, то будемо думати про токсигенний тип і, відповідно, будемо ставити пацієнту питання, а скільки води ви п'єте? Далі маємо традиційну АДГ-пробу або Water Deprivation Test, так, WDT. А цей тест наразі є золотим стандартом з діагностики. Ми пацієнту надаємо воду близько 16 годин і почасово вимірюємо сечу, а відповідно її об'єм, питому вагу і її осмоляльність, плюс контролюємо осмоляльність плазми і також вимірюємо вагу пацієнта кожні 30 хвилин, чого трошки згодом. Після цього будемо нагружати пацієнта аналогом АДГ. Якщо пам'ятаєте, це якраз таки ліки Кейна, це наш десмопресин. І будемо дивитись на осмоляльність. Вона має стати нормою, так, повернутися до нормальних значень, або збільшитись там на 50% плюс. Тоді має місце центральний цукровий діабет або гестаційний. Якщо ж після нагрузки аналогом гормона осмоляльність не покращилася, або трошки, так, до 10% десь, тоді ми будемо казати з вами про нефрогенний нецукровий діабет.
Чого ж ми вимірювали там вагу і так далі, має місце суворий медичний контроль обов'язково. Ми будемо дивитись на показники якраз ваги і будемо зупиняти пробу, якщо спостерігається зменшення маси тіла більше, ніж на 3%. І якщо збільшується концентрація натрію, ми дуже боїмося гіпернатріємії наших пацієнтів. Здавалося б, круто, це золотий стандарт, але оцінка хоча є інтуїтивно зрозумілою. Важливо зазначити, що верхні межі було отримано з одного єдиного дослідження, в якому приймало участь 36 пацієнтів, оцінкою постфактум, яка ніколи не була потім проспективно підтверджена. І достовірність тесту на сьогодні сягає 70%. Так, це круто, це класні цифри, але можна ще краще. І куди ж ще краще? І з 18-го, а більш активно з 2020 року з'являються дані про гіперосмотичну пробу з копептином. Копептин. Це, скажу так, такий, знов таки, білок, який походить від білка-попередника превазопресину разом з АДГ. Вони були разом синтезовані. І копептин зберігається в тих самих нейросекреторних гранулах, що і наш вазопресин, що призводить до їхньої косекреції, коли підвищується осмоляльність крові. І, відповідно, якщо ми п'ємо воду або це якась інфузія, так, то, відповідно, буде пригнічуватися. Він повністю відображає концентрацію АДГ, але на відміну від нього він більш стабільний і може бути легко вимінений достатньо за допомогою наявних аналізаторів, як ви бачите, це імунолюмінесцентний аналіз, так, сендвіч-метод або автоматизований РІФ. Важливо сказати, що рівні, скажімо, копептину, вони більш індивідуальні, тому дуже важливо вимірювати саме базальний рівень і дивитися, наскільки змінюються його показники. Дослідження ще тривають, але цей тест вже має більшу, скажімо так, достовірність своїх результатів, ніж наш золотий стандарт. І ще його можна використовувати в пацієнтів після операції на гіпофізі. Це буде, скажімо так, прогноз, а чи буде нецукровий діабет, чи не буде. Дослідження тривають. Але знов-таки має мати місце суворий медичний контроль, тому що гіперосмотичний розчин даємо пацієнту. Така дуже крута штука, тому, сподіваємось, далі буде. І як же будемо лікувати? Відповідно до нашої етіології, так, до наших саме типів. А якщо це центральний цукровий діабет, будемо казати про замісне лікування аналогом вазопресину. Можете написати назву препарата, яку ми будемо давати пацієнтам, і навчання пацієнта розпізнавати гіпонатріємію. Якщо це нефрогенний нецукровий діабет, відповідно дивимося, де питання, або це електролітні розлади, будемо спочатку їх контролювати, набуті ушкодження нирок, будемо дивитись на них. Якщо це вже якась генетична вада рецепторів, то тут вже будуть мати місце тіазидові діуретики і спеціальна дієта. Якщо це дипсогенний тип, то окей, направляємо до відповідного спеціаліста, психіатра. В мене на цьому все. За цим QR-кодом буде більше інформації про нецукровий діабет і також діагностику з копептином в Україні. Тому скануйте, дізнавайтеся більше, а я буду чекати на ваші запитання в чат.